Ну і все, наконець-то і в нас цей день настав. Хтось здався раніше, хтось пізніше, а я сьогодні на горіще поперся, з мишами за ялинку биться. Бо время йде, а снігу немає. То нехай хоч вона настрою додає. На дрючку діда табак висить, який постійно мене спокушає. І що перемолов його і закурив, то на другий день люди б у барі капуснячок поїли б, бо до курива слабий, як марлеві труси, тому й кинув у шістнадцять. Стягнувши з горіща одну, пішов в машину по другу, бо цей год хочемо аж три нарядить. Бо для Насті це найкращий праздник у світі. Даже не іменини, а Новий рік. Затягнувши добро у хату, за перевірку ревізори взялися. Маленькими ручками мацали і на коробку слину пускали. І, одобривши посилку, я взявся розпаковку робить. Взяв ножа, яким я курей розбираю, та й почав ялиночку доставати. Вона лита, невелика і пахне так, наче тільки в ярку спиляв. Поставлю, та хай Настя занімається. Гілочки розрівнює, наряжає, бо мене до цього діла в житті ніхто не допусте. Бо, оказується, якось не так зробить можу. Тому нехай сама вправляється і менш нервничає. І все хорошо, але снігу нема. І вже я бачу, що застава селітру на підвіконники розсипать, бо душа праздника потребує. Але ж мені ще пожить хочеться, то буду все робить. А ще до нового деревця ми гірлянду заказали. Та не цю, ця в подарок ішла, а оцю. Та ще й на бабіну сто метрів намотали. В общем, довга, як очередь за біляшами. І даже якщо в лісі отмічать надумаємо, то на любу сосну фатить. А ще б хотів би і на хату заказать, щоб як у фільмах було. Бо це якоїсь новорічної магії додає. І світера ці в інтернеті виписали. Бо я ще з дитинства такий хотів, бо в один дома бачив. А в інтернетах є що хочеш, тільки лавандоси давай. Є маленькі ялинки, а є такі, щоб нарядить, треба крана нанімать. А також новорічний посуд, декор і гірлянди, звісно. Можете ось таку, як у мене, заказати. Вона трохи довша за мій язик получається. Та я знаю, що ви в мене люди розумні і самі розберетеся, що вам треба, що хочеться і до чого у вас найбільша душа лежить. І воно, знаєте, якось з возрастом одну річ зрозумів. Справжня атмосфера свята — це наші жінки. Саме вони роблять нашу хату теплою. Коли ставлять ялинку, вішають гірлянду, запалюють світло. І в їхніх руках сама звичайна кімната стає місцем для свята. Ти дивишся й понімаєш, що Новий рік приходить не календарем, а ними. Спочатку для нас мама свято робить, ялинку наряжає і нас з обвішаним дощиком на шиї фотографує. А тепер моя дружина робить те саме, але вже для нашої дитини. І ця маленька людина заповнить це на все своє життя. Саме це робить свято справжнім. А ви в коментарях напишіть, чи ставите ялинку в цьому році. Бережіть себе. І по можливості будьте в безпеці. Вдруг що я тут?